Друге, чи двадцять друге грудня, двадцять дев'ята позачергова сесія. На жаль, на шістнадцяту годину вона не зібралась. Сьогодні вже зараз сімнадцята, сесія провестись не може. Порядок денний нашої сесії, зараз я зачитаю. Проект порядку денного по двадцять дев'ятій позачерговій сесії сьомого скликання Калитянської селищної ради двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року, уже, на жаль, сімнадцята година, яка відбувається в приміщенні Калитянської селищної ради в залі засідань. Перше питання – бюджетне. Доповідає головний бухгалтер Калитянської селищної ради Бобошко Світлана Олександрівна, начальник фінансового управління Дроб'язко Оксана Іванівна, співдоповідає Гайдук Ніна Васильівна, заступник начальника фінансового управління, співдоповідає Балакі Руслана Дмитрівна, голова постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціально-регуляторної політики. один один. Про внесення змін до рішення Калитянської селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер триста двадцять сім двадцять вісім позачергової сьомої сесії. один два. Про бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Друге питання. Про внесення змін до рішення Калитянської селищної ради Об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області від двадцять другого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят про затвердження проекту землеустрою щодо формування земель комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі вулиці Кірова в селі Заворичі Броварського району Київської області. На сесію прибув депутат обласної ради Сімоновський Олександр Володимирович для того, щоб пояснити питання по поводу прийняття бюджету, як правильно це зробити, тому що ми, по суті, в громаді приймаємо бюджет перший раз на дві тисячі сімнадцятий рік, і ми повинні до нього підійти конструктивно. Але на сьогоднішній час, на сімнадцяту годину, із двадцяти шести депутатів, які повинні були з'явитися на сесію, прибуло, е, прибули Василенко Олена Миколаївна, Кулик Віталій Степанович, Мігда Володимир Миколайович, Пилипчук Ігор Михайлович, Телендій Тетяна Миколаївна, Федоровська Лариса Павлівна, Шелест Леонід Григорович, Шпак Антоніна Михайлівна, Шило Алла Вікторівна. В зв'язку з тим, що сьогодні на сесії сесія не зібралася, ми не можемо е, проголосувати за питання перше по бюджету. Значить, шановні вчителі шкіл, які не отримали заробітну плату, ми не можемо вам її виплатити. Сесія не відбулася. Більш конкретно по даному питанню розкаже начальник фінансового управління Дроб'язко Оксана Іванівна. Будь ласка, Оксана Іванівна.
Ну, у нас дане питання, е, там в в основному зарплата е, вчителям. Деякі вчителя не отримали навіть аванс за грудень місяць, дві школи, е, харчування діток і в- комунальні послуги, самі захищені статті.
Оксана Ивановна, а почему они не отримали? Почему две школы отримали, а они не отримали?
У них хватило кошторисних призначень, тут не хватило кошторисних призначень. Е, В зв'язку з тим, що е, ми освіту взяли з, е, з півріччя, е, трохи десь може наше упущення було, бухгалтерів не було, ми об- обрахувати все повністю не могли. А в- Тут дві школи не отримали авансу, а зарплату не отримують усі. На зарплату кожної шкіл не вистачає.
А чья це вина? Школ? Они не вовремя под- подали?
Ні, це, це, ні, це не школа вина. Це, виходить, освітня субвенція. Ми на- написали сім листів те- точно в Кабінет міністрів, е, Рогові писали, в департамент освіти, писали в департамент фінансів. е, Кому ми писали по, по освітній субвенції?
Ми розрахували по-новому.
Не вистачило. Да, да. У нас получає, розрахували так, що у нас не було заложено вісімдесят відсотків по освіті субвенцію.
Так скажіть конкретно, чия це вина?
Держава нам так виділила. Зараз знову нам виділяють ем, субвенцію на освіту, виділили на слідуючий рік, виділили субвенцію ем, на медицину і виділили додаткову дотацію на утримання ем, медичних і освітніх закладів, базову дотацію.
Коли стало відомо, що коштів не хватає? Учора, позавчора?
Ми півроку писали, ми, ми знали, що нам не буде хватати, ми повинні з місцевого бюджету.
Ну от, приймайте, це, я вважаю, це, це неправильна постановка питання, що депутати винуваті, бо вони сьогодні не зійшлися на сесію.
Наскільки нам хватало можливості, ми додавали. Ми хот-, почекайте,
Це питання розглядалося на
Наступного вже
ми,
попередній сесії, не
в цьому місяці
ми хотіли на попередню сесію
проголосоване було.
ще...
На тій сесії було питання, не проголосували.
винести, теж не було прийнято.
На цій сесії не з'явилися.
І ви знаєте, по якій причині, що воно не розглядалося на постійній комісії.
Тетяна Олексіївна, я все розумію.
Давайте не будемо порушувати чинне законодавство. Вже скільки раз прошу, давайте вчитися працювати в рамках закону. Вчасно оприлюднювати проекти рішень, порядок денний, не тільки сесія, а й виконкому. А в нас, на жаль, навіть прийняті рішення, і то не всі оприлюднені на сайті до сих пір.
Пропозиції ще були на, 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 на початок грудня.
Ну,
Депутати хотіли видивитися повністю всі плюси і мінуси, але ж сесія не відбулася.
ну так треба було вчасно винести це питання на комісію.
Якщо сьогодні, якщо сьогодні бюджетна комісія, а завтра сесія, якісь питання хочуть от до-, доопрацювати, бюджетна комісія, коли ми в дану секунду у нас
Так, все, давайте демагогії, нема. Все.
Так, підожди, підожди, секундочку,
сьогодні
Звинувачувати
одну секундочку.
початок, ми за третю бюджетна комісія.
просто одних депутатів, вибачте, це нелогічно. Це
Я,
Ні,
результат нашої спільної
я не виносила.
Все.
роботи.
Тетяна Олексіївна, я зрозуміла.
Давайте по одному.
Розглядалися з листопада місяця.
Я знаю, чого не було.
Ви хочете сказати?
Через те, що окремі депутати не пройшли по школах і не перевірили зарплати вчителів.
Те, що вони хотіли подивитися.
Через те було не прийнято на попередній сесії.
У мене ж цих документів немає.
Чи не так, Тетяна Микол... Олексіївна?
Ні, не так, Тетяна Миколаївна.
Бо врачів ви вже повиганяли, тепер ви ще вчителів хочете повиганяти з своїх робочих місць.
Так, давайте за- закрывать сессию.
Оце єдина причина, чого було не проголосовано. Зрозуміло, що вчителі є.
Підстави маєте
Чого було не голосувати?
Тетяна Олексіївна.
подібні звинувачення видвигати?
Чого було не голосувати? Ви захотіли мітинг устроїти, ви його зробили. Позорище, бігали з, зая...
Так, Тетяна Миколаївна.
з листочком за головою, щоб заяву написав.
Так.
Непорядно.
Хто бігав?
А подивіться на відео.
Хто бігав?
Так.
Подивіться на відео.
Так, шановні депутати.
Подивіться на відео. Все, закінчилася сесія.
Надо було не виходить і побачити.
Одну...
Розходимося.
Ні, підождіть, одну секундочку.
Хватить вже цього демагогії.
Одну... Підождіть.
Незрозуміло.
Тетяна Миколаївна.
Да. І мені ще за моїх сорок тридцять чотири роки ніхто не казав, що в тикву дасть, кроме вас. Оце в нас така е, Робота. Да, я йду.
Так, дякую. Тетяна Миколаївна, Олександр Володимирович, можете сказати по поводу того, що ви приїхали, по поводу бюджету, якісь, ну, загальні такі що для депутатів?
Ні, будь ласка, звичайно, камера пише, депутати зможуть. Хто не присутній, подивитися питання.
Ну, Ні, Тетяна Олексіївна ще не прийшла, не повиганяла вчителів з робочого місця.
Тетяна Миколаївна,
Ми нікого слухати не будемо.
Ну, шановні колеги,
Тетяна Миколаївна,
Все,
давайте поважати
є
слухаємо
друг друга.
підстави для подібних звинувачень?
людей. Є.
Які саме?
шановні колеги, ну, якщо не зібралася сесія, то ну, нема сенсу щось, щось розглядати, якісь будь-які питання щодо бюджетного процесу.
Питання.
Згідно діючого законодавства і практики бюджетного процесу, я розумію, що ви перший раз приймаєте, у вас, ну, як в районі, да, в районі вже сімдесят років приймається бюджет, там є спеціалісти, які певним чином знають, як це робиться, етапи бюджетного процесу.
А тут что, не специалисты? А здесь работают не специалисты?
Ну, ні, тут працюють спеціалісти, але фактично бюджет приймається е, в перший раз.
Так?
Ну, є, є порушення. Це спільна, це спільна вина, е, тому що дійсно потрібно, щоб відділ е, інформував, надавав проєкт е, пропозиції заздалегідь депутатам на бюджетну комісію, на інші комісії вашої ради.
Чого це? А в шістнадцятому році?
От цього не було відповідно вчасно зроблено і відповідно, ну, не проголосовано навіть в першому читанні ваш бюджет. Я розумію, я розумію і рекомендую, щоб він був прийнятий хоча б ну, ті захищені статті, які, ну, обов'язкові для виконання в наступному році. Це заробітні плати, це комунальні захищені статті, комунальні платежі, а вже додатки шість сім, якщо вони у вас існують, існують, будуть існувати.
Тут загально треба сказати, що якщо не буде прийнятий бюджет, значить багато коштів ми просто втратимо у дві тисячі сімнадцятому році.
Є, є, є така загроза, є така загроза, але навіть коли бюджет не прийнятий, ви знаєте з історії, от, не завжди в Україні приймався вчасно бюджет, багато років невчасно приймався, іноді було навіть в травні місяці приймався. От. Держава живе за одною дванадцятою попереднього кошторису. Ну, тобто місячного кошторису. Це не смертельно, але не дуже приємно для вас і вашого бюджету. Хочу сказати, що практично, ну, позавчора, вчора вночі було прийнято державний бюджет, ви всі це знаєте.
Для громади.
Сьогодні було прийнято бюджети е, міста Броварів, Броварського району, також не без труднощів, але все ж таки було прийнято, всі розуміють. Деякі районні державні адміністрації, я знаю, Київської області, приймали е, захищені статті, а вже додатки шість і сім, тобто е, використ... ну, витрати на про- програми на капітальне будівництво, на Ж К Х, на, а, тобто там, де необхідні тендери, це вони лишили на січень, вони вже будуть сідати і спільно розглядати, і вже виходячи з тих помилок, які були допущені, от, будуть вирішувати.
Капітальні видатки.
Правильно ви сказали, сідати і спільно розглядати.
Ну.
Все правильно.
Ну, правильно.
Значить, треба сідати за круглий стіл, але, на жаль, у нас така ситуація.
Вот.
Дехто бере, бачить конкретну цифру, навіть на бюджетній комісії, пояснює це п'ять-сім разів. Я кажу, в анекдоті вже сам би зрозумів, а ти ще не, не зрозумів. І питання так і зависає, тому що для того, щоб працювати в будь-якій галузі, повинно е, пройти певна кількість років, щоб це зрозуміти. На жаль, бюджетна структура, вона вимагає великого досвіду. І по конкретній цифрі у бюджеті повинно слідувати як логічна цепочка, откуда вона виходить, ця цифра. А конкретну цифру е, казати, що це за цифра, не можна. Тобто треба слідкувати за процесом утворення кожної суми цифр. Отже, а це вимагає від кожного із депутатів або від бюджетної комісії е, логічного підходу і не однодневного, а багатодневного для того, щоб зрозуміти оце все. І не просто, як кажуть, учитись в математиці, знаючи таблички множення, не можна дости-, досягти великих успіхів. А от, на жаль, є в тому, що дехто не розуміє таблички множення в даному випадку. Дякую.
Ну, ви хочете сказати, що е, Кулик не розуміє табличку множення, правильно? Ну, ви хочете сказати, що Кулик не розуміє табличку множення.
Я не сказав на кого.
Алексей
При чому тут Кулик?
Будь ласка.
Васильевич, знаете почему? Знаете?
Ні, ну, ну камушок в город депутатів, які сиділи вчора на комісії, щоб ви розуміли.
Я там не, я там не один. Ні, ну так я ж не сам був.
Почекайте.
Ви сидите.
Знаете, почему у нас происходит, знаете, почему у нас происходит
І Олена Миколаївна Балака сиділа.
Ні, так я взагалі кажу, ви ж чули, що камушок ваш город?
вот такая ситуация?
Ні, ну.
Э, знаете, почему происходит такая ситуация? Потому что когда звітуется Оксана Ивановна или же, э, допустим, просит какие-то зміни, то она называет правильно, она финансовым языком называет. Как в такие-то, таке-то, таке-то.
Я расшифровку всегда кажу.
Многие не знают. Она, а, правильно, она подняла вчера бумажечку и говорит, вот все по кэквам. Ну, одни знают, какие кэквы на зарплату, какие на материалы, как, а, а большинство не знает. Вот когда она звітується, треба казати, що я попросила вчера, дайте мені надходження, какие надходження в бюджет наш дает каждое село. Я не, я не получила этого.
Вот.
Вот сегодня надо встать и сказать, что наша э, громада состоит из четырех сел. Каждое село дает триста тысяч, пятьсот, восемьсот, миллион. Все, четко понимает депутат? Четко понимает. Расходы такие-то, это на это, это на это, это на это. А так все сидят, она прочитала, да, все правильно вроде.
Справ.
А получается, никто ничего не знает. И четко отследить в течение года мы не можем, как оно використано, как оно не використано. Одни понимают, а другие сидят и, ну, наверное, правильно.
Так підождіть. Так для того, щоб зрозуміти по цих кодах, повинна Приходити і дивитися, і спілкуватися не одного дня ця робота, правильно?
Калита, забор,
Правильно, конечно.
Все.
Вот поэтому это бюджет, это главный кошторис нашей громады, как мы будем жить.
Правильно.
Е, Ні, справа в тому, що проект, вона йде по загальних сумах.
Сели все, с каждой. Воно да.
Уже потім по, по першому читанні ми будемо дивитися по установах окремо.
Правильно. Я согласна. Но вы понимаете, что, ну, этот бюджет, как вы считаете, старосты должны хотя бы просмотреть и свои какие-то пропозиции дать? Я считаю, что должны. Э, На, у нас бюджет принимается сегодня, виконком у нас двадцать седьмого. Но у нас как-то все через, знаете, через одно место. Давайте все соберемся один день, выберем, все соберемся, старосты, финансовое управление, все, кто хочет.
Тут, тут немає міністерства.
Все сядем и обговорим по-нормальному, по-семейному. Давайте вот это туда, вот это туда, вот это туда. Все, які питання?
Е,
Ну, вчора було засідання бюджетної ком-
Ну, це моя пропозиція.
по одному давайте.
комісії, е, то можна було написати зауваження стосовно бюджету. От що, що ми не подали, що, що ви хочете бачити.
Оксана Иванівна, я вас вчера запитала, вы делали бюджет, вы, э, как, вы, вы когда закладывали цифры, вы получили, допустим, пропозиции от э, а, відділа освіти, допустим, от, от
Все повинно бути в письмовому вигляді.
От школи кожної.
культуры, от школ, от... Вы сказали нет, сидела, раскидывала все сама примерно, потому что,
Ну, звичайно, всі робили.
Ні,
ну, ну
Ні.
Бюджетні
пропозиції ми
хоть туда не лучше.
Всі, всі
отримали, пропозиції ми,
запити були, ми подаємо.
запити були, всі офіційно дали інформацію.
ми отримали.
Хорошо. Э, Программа «Турбота», программа оздоровлення і інші програми ми приймали на сколько? На один год или на чотири?
На рік.
На один.
На один.
Хід виконання програми «Турбота» ми слухали?
шістнадцять.
Не слухали. Вам подали программу с кошторисом примерным, чтобы мы понимали, нам на полгода хватает триста тысяч. Да, мы за это голосуем. Нам хватает? Хватает. Мы за это голосуем. Ми такого не чули.
Подали план асигнування п'ятсот тисяч.
Оздоровлення. Закинули опять двести тысяч. Согласна, надо. Но мы прослушали? Не прослушали. Опять же, программа не принята, мы деньги закладываем. Надо, надо. Я понимаю, это жизнь. Но у нас получается, программа не принята, заложили. Сколько заложили, сколько получилось? Да, люди добрые, всегда можно договориться. Но давайте ж как-то ж и у депутатов, и наших выборцев уважать. Ну вот у меня спрашивают просто, им не интересно, квеки, кеки. Вот они мне сегодня, деп- э, наши выборцы, вечером будут встречать и говорить: слушай, а второй дом наш заложили в ремонт? Им не интересно.
Ні.
Нет.
Тому що не вистачає на зарплату.
Правильно. А мы есть донорами вот этого всего нашего зібрання. И ты знаешь, Оксана, як в селі в каждом. А чого? И все. И получается, стоишь и для чего мы вас выбирали? Ну так давайте как-то, ну, какую-то формулу выработаем, чтобы каждый депутат приехал и сказал своему выборцу: вы знаете, вот сейчас у нас тяжело, полгода потерпим, а через полгода в Заворичах будет дорога, в військовому местечку будет дом, там-то будет еще что-нибудь. И тогда наши выборцы будут понимать, ага, сейчас мы терпим, а завтра у нас будет шоколад, грубо говоря. А так мы ничего не понимаем. В районе мы сегодня принимали, я вам хочу сказать, вышел начальник финотдела и четко с- рассказала. Тут, тут, тут у нас получается, тут мы ждем субвенцию, а вот здесь, извините, товарищи, надо поджаться, если дадут, будет все хорошо. Четко все понимают.
Був бюджет.
Четко понимают, куда у нас идет как. А вчера мы вроде бы, да, мы зацепились вчера, я вам скажу, зацепились за премии э, виконавчего комитета, потому что мы четко понимаем, что заложена премия, заложена интенсивность, которая на сегодняшний день, эта интенсивность платится, в принципе, может и не платиться. Но я понимаю, что это зарплаты, да, и все понимают. Ну так вы же рассказываете людям, а не говорите, что у одного десять процентов премии, а у другого сто пятьдесят. Это тоже надо проговаривать. Мы здесь не враги, мы здесь собрались все для того, чтобы, ну, как-то поделить эти деньги, а не настроить г- городок военный против Семиполок, Заворичи против Калиты. Ну, нам всем смотреть в лицо друг дружке. Ну как? Ну давайте как-то, ну, ну, ну как-то мы будем мы в какой-то войне, понимаете, кто-то заболел, а кто-то просто не хочет идти на сессию, потому что вот саботируют. Это неправильно. Давайте как-то будем вести себя нормально, и не будет стоять девушка перед, э, извините, людьми, которые ей годятся в отцы и э, матеря, и орать, извините, это некрасиво прежде всего.
Тетяна Анатоліївна, по-перше, не дівушка, а працівник Калитянського
Посадова особа.
По-друге, вона нормально переговорила.
селищної ради, виконкому.
Алексей Васильевич, Алекс...
Прізвище її Петрусь Олена Віталіївна. Прошу поважати все.
Алексей Васильевич, во-первых, не кричите, во-первых, не кричите на меня, а во-вторых, я вам еще раз рассказываю. Прежде всего, она здесь работает за наши деньги. И она должна уважать прежде всего нас. И ей никто не давал права орать на депутатов и на людей. Она может выйти просто и объяснить, мы все нормальные люди. А кричать ей не надо. У меня все.
Тетяна Анатоліївна, я, я ні на кого не кричала.
І вона не кричала, а вона голосно говорила, бо дуже шум був.
Почекайте. Татья...
Це по-перше.
Татьяна Миколаївна,
По-друге.
Так, давайте не
А
це, це
будемо.
тепер давайте я теж хочу сказати.
понятно. Вот. Но вы, но вы немножко свои децибелы убавляйте, когда сидят уважаемые люди.
Так, а тепер можна я скажу?
Я по бюджету хотіла.
Да, ми не обговорили турбота, все остальне. Я по поводу бюджету скажу, чого вони,
Тихо.
Людьми.
чого не розглядається.
Тихо.
Скажіть, будь ласка, що ми говорили на останніх сесіях?
Не видумуйте.
Ми весь час...
Що значить, що значить не видумуйте?
А, так, е, значить, є дуже гарне.
Дайте висказати.
Ленін створив систему. Вона виявилась недієздатна. Його лозунг був «Кухарка повинна управляти государством». Так от, мені стидно бути цією кухаркою разом з вами. Через те, що ми на кожній сесії що робили? Обговорювали б турботу? Чи інші освітні якісь? Ні, ми знімали з роботи. Кого ми тільки не знімали з роботи? Ще раз доказувати депутатам, що ми не маємо права нікого знімати з роботи.
А вже сам бюджет потім
І скільки?
Ми Бобошка знімали, ми Удода знімали, ми, ми
Це, це надходження наше за шістнадцятий рік. Да.
Получається, бухгалтерії фізичної особи на видатки.
вчителів вже, вже починаємо ходити по, по вчителях, вимагаємо їхні зарплати.
Оце
Про що ми говоримо?
А П Д Ф О?
Чого наша кожна сесія перетворюється в балаган, яку не можна говорити?
П Д Ф О. А оці земельні податки там.
Я сторонник того, щоб йшли ось робити в сільську раду, в селищні ради і депутатами професіонали.
Отут у мене вибивало п'ятдесят виходить Калита, і тут можна буде подивитися, п'ятдесят шість це виходить.
Це, це всі податки, всі повністю, що приходять нам.
Я пишу заяву, я не професіонал.
Те, що ми розбиваємо, там три саме основні.
Бо їм нижче мого, моєї гідності, коли староста села каже, я тобі, якщо не будете голосувати так, як я хочу, я тобі в тикву дам.
Це акциз. На доходах видно красиво. Тут ми подивилися, заводу, що п'ятдесят шість, Калита п'ятдесят, сімдесят три Чорнобаївки,
Оце рівень наших депутатів. Кого ще не звільнили з роботи?
це виходить земля.
Да, я кричу.
А що, а що ви зараз робите?
Я не кричу.
Це балаган чи що ви зараз робите?
Я не кричу.
Земельний податок, да?
Ні, я ж вам розказую, чого ми не розглянули бюджет.
І нормально, да, Олексій Васильович? Нормально, нормально.
Все, я поняла, я поняла.
Поняли?
У меня общая
Низько,
Олексій Васильович, ви нічого не
сумма.
непорядно і все.
поняли, ні?
Слухайте, будь ласка.
Все, я поняла.
Так.
Нічого не поняли?
Ні, я тільки подивилася, знаєте що, пішла з тої сесії, бо я тут теж була, в мене температура була.
Опять же, оце. Значить, а цього, цього на кожен місяць.
Як ви бігали з листочком? Позорище! А ви розказуєте про Лену, що так себе не вела. Як ви себе вели? Лена говорить, спеціаліст, розказує статті.
Я знаю, що у мене не розпечатано
Хто бебекав? Я вам зауваження робила по цьому, по камері видно було.
м'ясне. То, що воно
І ви мені зараз рот затуляєте. Дайте, будь ласка, я хоч раз скажу, що невиховані, неграмотні, нетолерантні люди.
Хорошо, а вот я могу забрать?
Бабушка, йдіть на
А тут
І стидно з вами.
пенсію, я вас прошу.
проект. Зараз проект.
Так, все, шановні депутати,
А то ви, а то ви,
Олексій Васильович, ви нічого не
сесію проводимо
а то ви в тикву дасте,
зрозуміли.
понеділок.
да?
От тоді ми будемо відповідно висновки.
І щоб я вам таке сказав, то я б вам
Ви,
Понеділок, двадцять шосте
зараз.
я навіть не сумніваюся, що ви це зробили.
число, шістнадцята година. Прошу, будь ласка, все, до побачення всім.
Бо ви не одному вже зробили.
До побачення.
Вова! Вова!